Так, тепер покажу, як додати нову фотогалерею на сайт. Тут що я вже додав, тут я ще не всі додав. Клікаємо «Добавить страницу». Пишемо, наприклад, добавлю сувеніри фотогалерею. Тут пишу сувеніри. Сувеніри. Клікаю сюди на саму сторінку. Клікаю тут такий зелений квадратик, він якраз і відповідає за додавлення фотогалереї. Клікаю сюди. Так, тут вибираю «Добавить галерею изображения». Тут пишу «Создать нову галерею», тут стоїть, пишу назву галереї «Сувеніри». Тут клікаю «Добавить файл». Вибираю на комп'ютері, у мене є папка на робочому столі «Галерея вкусної Іспанії». Раніше сюди зберіг. Вибираю папку «Сувеніри», де тут є картинки. Просто їх обводжу і беру «Открыть». Тут беру «Начать загрузку». Ну, тут воно, звичайно, кожну картинку починає грузити, треба почекати декілька хвилин, поки воно загрузить всі картинки. Тут галочки вже стоять біля картинок, які загрузило. Все вибило п'ять изображений успішно загружено. І клікаємо далі вид галереї. Тут саме перша має стояти галочка, далі що ви хотіте відображати. Вибираємо тут вже саму галерею. Тут вибираємо сувеніри. Настройки отображення. Тут можна ставити до сто, сто, наприклад, изображений на сторінку. Изображений в ряду бажано ставити три. <clears throat> Тут показати кнопку слайд-шоу краще ставити нет. І шаблон, через який буде показувати, саме перше вибираємо. І все, клікаємо «Сохранить». І все, клікаємо тут «Опублікувати». Все готово, клікаємо «Посмотреть».
Все, п'ять тих картинок, які були в тій папці, додано на сайт. Тут вже вони нормально відображаються, все як має бути. Щоб додати ту фотогалерею, тепер сувеніри, тут в меню, де фотогалерея товарів, випадаюче меню, потрібно зайти в меню, на налаштування меню. Спочатку тут вибираємо, отут сторінка сувеніри, просто ставимо галочку, клікаємо «Добавить в меню». І воно появляється тут правіше, воно з самого низу появилося сувеніри. Це просто треба взяти і перемістити догори от сюди. Все, клікаємо тут «Сохранить меню». Тут клікаємо «Сохранить меню». Ну, можна, звичайно, знизу клікнути також. І переходимо на сайт. Перейти на сайт. І все, тут вже появилося у випадаючому меню сувеніри. В принципі, все, як додати нову галерею.